Дорогі наші гості, день сьомого жовтня дві тисячі дванадцятого року війде в історію спортивного життя Іллінеччини як великий день відкриття першого всеукраїнського турніру з боксу серед юнаків дев'яносто восьмого - дві тисячі третього року народження під патронатом народного депутата України, ректора Вінницького національного університету Григорія Миколайовича Калетника. Напередодні Дня фізичної культури і спорту іллінчани вітають посланців спортивної школи Вінниці, Білої Церкви, Умані, міст Христинівка, Шполи, Монастирище, Ватутіно Черкаської області, Бершаді, Липовця, Немирова. На ринг вийдуть і спортивна надія Іллінеччини, вихованці спортивного клубу «Атлант», який культивує бокс. Цей спортивний клуб, що діє лише рік, створений з ініціативи голови районної державної адміністрації Володимира Миколайовича Ящука. Ми радіємо, що в показових виступах на ринг вийдуть кращі боксери Вінницького національного аграрного університету. Ми заявляємо, що ми горді з того, що гостем спортивного свята боксу в Іллінцях є легенда Вінниччини і України, інтерконтинентальний чемпіон за версією В Б О у вазі сімдесят дев'ять кілограмів Володимир Узелков! В'ячеслав, В'ячеслав, вибачаюсь. Ви знаєте, що сьогодні ми розпочинаємо наше свято, а завершуємо його завтра в центрі нашого міста. Увага! Прошу парад учасників турніру!
Тарас, шикуйсь. Струнко. Право підняти прапор сьогоднішніх змагань надається Сергію Жураховському. Місто Вінниця, кандидату в майстри спорту Максиму Голиборода, місто Іллінці.
Головний суддя змагань, суддя національної категорії Сергій Жураховський. Рефері в ринзі, судді першої категорії Борис Миколюк та Денис Осадчук. Я задоволений до слова запрошую голову районної державної адміністрації Володимира Миколайовича Ящука.
Спортсмени, шановні іллінчани, шановні гості нашого міста. Сьогодні в нас в Іллінцях велике свято. В честь Дня фізичної культури і спорту напередодні ми хотіли, щоб до наших Іллінець приїхали кращі боксерські команди наших, нашої України. Запрошувати і більше учасників такого популярного в нашій державі спорту, як бокс, в наші славні Іллінці. Я вітаю.
Спортивну радісну надію України приїхав наш дорогий гість В'ячеслав Узенков.
На таком мероприятии я скажу, что могу с гордостью сказать, поздравляю всех с праздником, праздником бокса. И вы все, наше новое поколение будущего, должны понимать, что бокс на этом не останавливается. Видите, поддерживают вас и университеты, поддерживают вас и школы, поддерживают вас всех. Учитесь, добивайтесь успехов, будьте сильными. Но если вы проиграете, это ничего страшного, поднимайтесь и идите дальше. Договорились? Всем удачи и хороших боев. С праздником!
Слава, це наші парни дванадцятилетні там виступають, щоб ти був для своїх врагов, як Нептун.
Спасибо, буду стараться.
Защиты від нашого слова.
Перший раз на нашому місті Іллінці проходить всеукраїнський турнір з боксу, на якому присутні дванадцять команд з трьох областей України – Вінницька, Черкаська і Київська області. Ми на протягом року, коли ми перший раз відкрилися першого вересня в прошлому році, на протягом цього цілого року ми йшли до своєї мети, їздили на змагання, готувалися, днями і ночами були в нашому спортзалі, тренувалися. І завдяки підтримці деяких людей ми маємо можливість провести турнір і маємо можливість на великому рівні його провести.